Пентагон успішно провів випробування на Алясці радіолокаційної системи дальньої дії, здатна виявляти ракетні загрози з боку РФ та Китаю, може бути частиною «Золотого купола». Це протиракетний щит. Очікується, що буде введено в дію до січня 2029-го. Пентагон повідомив, радіолокаційна система виявила, відстежила та передала інформацію про повітряну ціль. Це пріоритетні завдання програми «Золотий купол», вартість 175 мільярдів доларів, скеровані на захист США та за можливістю союзників від балістичних ракет. Протиракетний щит «Золотий купол» об`єднуватиме мережу супутників для виявлення, відстеження, перехоплення ракет, що наближаються. Система протиракетної оборони мусить підвищити ефективність перехоплювачів на Алясці та у Каліфорнії.